Вітаю вас, друзі! Перед вами зарядна станція Бандера Павер, яку мені надали військові для того, щоб її полагодити. Є підозра, що проблема доволі банальна і ремонтом це не назвати, але я ще в минулому році хотів вам про неї розповісти, оскільки в мене є до неї ряд питань, ну, в першу чергу щодо її вартості. Давайте про все по порядку. Зарядна станція використовується в сумці кольору хакі. Оглянемо її з усіх сторін. Бачимо, що зарядна станція вже використовувалась, наклейка «Промавтоматика». Є ремінь для переноски, можна через плече, можна просто однією рукою брати, переносити. Так, що у нас знаходиться в карман? Відкриваємо перший карман. Ну, видно, що прям вона була у використанні. Також на вилці видно трохи сліди підгорання. Значить, це вилка, через яку ми можемо заряджати зарядну станцію. Одразу під'єднуємо до ваттметру і дивимося, чи працює у нас заряд. Бачимо, що зарядна станція бере на себе 137 Вт на заряд. Хай заряджається. Відкриваємо наступний карман, і в ньому нас зустрічають, друзі, велика кількість USB-шек, вони всі в пилу. Мабуть, це все використовувалось в окопах. В другому кармані знаходяться 6 кабелів. З однієї сторони штекер USB Type-A, з іншої 2 USB Type-C, 2 USB Lightning і 2 micro USB. Одна частина під'єднується до зарядної станції, інша заряджає ваші пристрої. Наступний карман, в якому знаходиться ось така підсвітка, доволі цікава, в першу чергу, тому що деталі до неї надруковані на 3D принтері, як ось, наприклад, цей гачок, і ось ці вставки теж друковані. На лампі бачимо надпис «Промавтоматика», з іншої сторони у нас роз'єм до прикурювача, тобто лампа 12 вольтова. Кабель для зарядки станції через сонячний вхід, використовуючи роз'єм прикурювача від автомобіля. На верхній панелі розташовані усі роз'єми та органи керування, серед яких є сонячний вхід для зарядки станції, так, індикатор заряду батареї. Далі у нас є роз'єм XT90, під ним позначка пуск двигуна до 30 секунд 12 вольт. Потім у нас є дві розетки 230 вольт. Під двома заглушками знаходяться 4 роз'єми з підтримкою Quick Charge 3.0, роз'єм до прикурювача 12 вольт, автомобільний запобіжник 15 ампер, індикатор заряду, дві кнопки, одна з них має вмикати інвертор, друга вмикає виходи 12 вольт. Так, давайте перевіримо. Значить, у нас помітно, що не працюють виходи 12 вольт. Під'єднуємо лампу, пробуємо вімкнути. Бачимо, що на виході нема напруги. Перевіряємо вихід з інвертора.
Так, вмикаємо. Бачимо, інвертор також не працює. Із цікавого ми можемо помітити, що ось ці заглушки надруковані на 3D принтері. Також надрукована на 3D принтері ось ця рамка. Модель зарядної станції 225S, її ємність 830 Вт годин, всередині літій-іон. Дві розетки мають максимальну потужність, загальну максимальну потужність на виході 500 Вт. І коштує вона 39 650, друзі. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам така ціна за цю зарядну станцію. Ми її ще зараз розберемо обов'язково. Також на сайті вказано, що для військових ціна буде складати 29 тисяч, що вже значно краще. Що ж, давайте спробуємо її відремонтувати. Розберемось, чому не працюють у нас виходи на інвертор і USB виходи 12 вольт. Друзі, хочу вас повідомити, що в мене на каналі проходить розіграш ось такого новенького літій-залізофосфатного акумулятору напругою 12 вольт ємністю 15 Ах. Його можна використовувати з безперебійниками або з інверторами і живити якісь невеличкі споживачі. Дуже актуальний товар на зараз. Для того, щоб його отримати, вам потрібно перейти за посиланням в описі під відео і задонатити на Монобанку від 50 гривень. 50 гривень дорівнює 1 шанс, відповідно 500 гривень дорівнює 10 шансів отримати даний акумулятор. Результати розіграшу ви дізнаєтесь у відео, яке вийде 31 липня на моєму каналі. Завдяки сайту Монобанк ми визначимось, хто переможе і хто отримає даний акумулятор за 50 гривень. Відправка безкоштовно за мій рахунок. В першу чергу варто перевірити запобіжник. З цього і почнемо. Запобіжник працює. Ставимо його на місце і розбираємо зарядну станцію. Від'єднуємо сумку від станції. Вона тримається за допомогою таких от липучок. Сумку від'єднано, корпус зарядної станції виконано з металу. Бачимо, що є місце під встановлення вентилятора активної системи охолодження, але самого вентилятора немає. Скоріш за все, цей корпус призначався під якийсь інший пристрій, його було використано під цю зарядну станцію. Так, давайте розбирати далі. Бачимо пошкоджену пломбу та надпис ТО, значить, цю зарядну станцію вже відкривали. Особисто мені дуже цікаво зазирнути всередину. Ну що, друзі, ви готові? Відкриваємо кришку. Так, і що ми бачимо? Так, по-перше, на кришці у нас прикручено інвертор з наклейкою «Промавтоматика». Так, перетворювач напруги, Потужність номінальна 1500 Вт. Ну, друзі, він, повірте, дуже маленький і легенький, і не може він віддавати 1500 Вт, скоріш за все. Можливо, при якихось умовах це буде його пускова потужність. Вихідне обмеження 500 Вт, вхідна напруга 12 вольт, вихідна 220, скоріш за все 230. Так, і ми бачимо, що це Україна, місто Вінниця. Інвертор до акумулятору під'єднано дуже жорсткими дротами, перерізом приблизно 12 АВГ. Бачимо, пішли дроти на вихід розеток, такі доволі тоненькі, ну, під 500 Вт більше й не треба. Далі у нас є сигнальний провід для того, щоб вмикати інвертор. І перше зауваження до виробника, що незручно обслуговувати зарядну станцію, оскільки ось це все отак висить на дротах. Я б сюди додав роз'єм XT90 для того, щоб можна було від'єднувати наш інвертор від акумулятора і зручно обслуговувати зарядну станцію. Тепер все має все якось так висіти на дротах, що, блін, ну чесно, якось стрьомно трохи. Всередині встановлено блок живлення на 24 вольт 6,5 А, це приблизно 150 Вт. Мережева вилка під'єднана до входу блоку живлення. Один мінус блоку живлення йде на вхід плати зарядки, інший мінус йде до шунта, наступний плюс йде до входу плати зарядки, інший плюс йде до шунта і заходить знову до плати зарядки. Вихід плати зарядки, до речі, друзі, зверніть увагу, ось у нас плюс, який йде на зарядку акумулятора, і мінус, подивіться, в якому він стані. І ми бачимо, що дріт вихідного мінусу, який йде до зарядки акумулятора, він, друзі, мало не загорівся. Думаю, проблема в з'єднанні між дротом та вилкою. Бачимо тут заплавлений пластик, друзі, це доволі небезпечно. Уявіть, яка тут була температура. Я думаю, воно все грілося до червоного. Давайте від'єднаємо цей дріт і замінимо клему типу вилка на нову. І добре її пропаяємо, для того, щоб така ситуація не повторювалась, друзі. Да, це дуже-дуже небезпечно. Просто відгорівший пластик. Подивіться, він просто кришиться. Напруга на виході 1168, а значить, у нас є якийсь контакт, і при цьому всьому акумулятор все одно заряджався. Від'єднувати потрібно дуже обережно, для того, щоб нічого не закоротити. О, друзі, воно тут прям просто жесть, не можу передати словами. Подивіться, що тут було. Уявіть, така штука могла реально привести до фатальних наслідків. А все це тому, що клеми потрібно пропаювати, а не обтискати. І знаєте, можливо, все-таки воно тут було пропаяне, але дуже неякісно, як на мене.
Клема замінена і пропаяна. Закриваємо термозбіжною трубкою. Тепер нам потрібно почистити клемну колодку, але перед тим на всяк випадок від'єднаємо плюсову клему. Її теж буде не зайвим трохи перевірити, почистити. Так, ми бачимо, друзі, що нагрів навіть на плюсову клему передавався. І давайте ми все-таки і плюсову клему пропаяємо, тому що це може знову бути доволі таки небезпечно. Так, друзі, ми бачимо, що плюсова клема просто обтиснута, не захотіла паяти стара вилка, тому замінив її на нову і гарненько пропаяв. Тепер нам потрібно почистити контакти на клемній колодці, тому відкручуємо гвинт. Цілком можливо, що просто була недотягнута одна клема, тому всі з'єднання, всі клеми я обов'язково перевірю перед тим, як збирати. Ну, до речі, вони доволі легко підкручуються на блоку живлення. Можливо, через вібрації, можливо, потрібно фіксувати гвинти на фіксатор різьби. Підкручую гвинти на вході. Ну, на вході ще більш-менш затягну. Хоча ні, ось мінус слабенько був затягнутий, можна було трохи краще. Клемна колодка почищена, під'єднуємо мінус та під'єднуємо плюс. Гвинти гарно затягую, але без надмірних зусиль, щоб не зірвати різьбу. Так, все. Тепер ми ставимо заряджатися акумулятор і перевіряємо, як будуть грітися контакти і чи будуть грітися вони взагалі. Для перевірки нагріву контактів будемо використовувати тепловізійну камеру. Так, друзі, що ми бачимо? Під час заряду контакти мають температуру 36 градусів, що є дуже добре. Давайте перевіримо контакти на виході блоку живлення. Так, проблем з нагрівом нема. Також перевіряю на вході плати. На вході плати бачимо температуру на контактах 34-36 градусів. Бачимо, що є нагрів по елементам на платі близько 51. Проблем з нагрівом на клемах вже немає. І тепер ми можемо переходити до виявлення причини, чому у нас все-таки не запускаються виходи 12 вольт та інвертор. В першу чергу я би перевірив кнопку, яка знаходиться внизу під платою. Дістаємо кнопку і дивимось так.
Так, і ми почали рухати кнопкою, і я почув, як ввімкнувся інвертор, друзі. А це каже нам про те, що у нас просто поганий контакт на з'єднаннях. Тож давайте від'єднуємо дроти і дивимось. Хоча, ви знаєте, начебто і непогані з'єднання, але все одно щось не так. Давайте прозвонимо кнопку для початку. Вмикаємо дві кнопки і, до речі, у нас почали працювати USB-шки. Перевіряємо першу кнопку. Так, перша кнопка працює, друга кнопка, яка відповідає за інвертор, не працює. В одному корпусі у нас знаходяться дві відокремлені кнопки. До речі, знову почав вмикатись інвертор. Ну, десь поганий контакт, тому будемо міняти на ось таку подвійну. Одна кнопка буде вмикати одночасно і USB-шки, і інвертор. Підпаю дріт до нової кнопки. Під'єдную клеми. До речі, доволі дивне рішення у нас зверху у нас клемне з'єднання, внизу у нас пайка. Так, ну що, вмикаємо. Так, ми бачимо, що у нас, до речі, зашумів вентилятор нашого інвертора, і у нас ми бачимо, ввімкнулися USB-шки, вимикаємо. Проблема доволі проста, ми її усунули. Тепер можна збирати зарядну станцію. Давайте перевіримо вихід 12 вольт, подаємо живлення. Бачимо, 12 вольт на виході є, лампа працює. Ну що, друзі, напишіть, до речі, гуде вентилятор постійно на інверторі. Друзі, чекаю в коментарях вашої критики. Мені дуже цікаво, що ви думаєте з приводу цієї зарядної станції. А точніше, чи вартує вона ці гроші і скільки, на вашу думку, вона має коштувати. Пишіть ваші коментарі, але я думаю, ця зарядна станція має коштувати точно не 39 і навіть не 29 тисяч, яких продають для військових. Що, друзі, на цьому в мене все. Не забуваємо підтримувати україномовний контент. Цю зарядну станцію я збираю і відправляю військовим, щоб допомагати наближати перемогу. До зустрічі в нових відео і слава Україні!